Беремо помиту білу пластикову бутилку, знімаємо етикетку, розрізаємо на три частини. Середину викидаємо, а дві інші частини склеюємо докупи скотчем. Беремо папір з малюнком, двостороннім скотчем приклеюємо та згинаємо краї. Беремо обгортувальний матеріал, яким обгортають багато делікатних товарів, щоб не розбилися. Складаємо двічі та шариковим клеєм склеюємо та приклеїмо до основи. Зайве обрізаємо. Із шнурка заздалегідь я зв'язала колосок. Прив'язуємо до хатинки. А тепер робимо вікна та двері. Із тонкого картону кольору дерева вирізаю заокруглені двері. І поверх із білого картону вирізаю білі смужки, шибки. Все приклеюю до хатки. Так само робимо вікно, тільки робимо згин на підвіконня. Робимо ще одне вікно, згинаємо підвіконня, приклеюємо наклейку. Мешканки хати. Із білого картону вирізаємо рамки, вікна і все приклеюємо. А тепер ще приклеїмо ліхтарик на дах та блисківки на дефектну частину паперу. Звичайно, можна ще наклеїти інші елементи, а можна і так залишити. Усе готово. До папа, до зустрічі!